Сьогодні в соціальних мережах активно шириться інформація, нібито кордони закриті і перестали випускати за кордон інвалідів, волонтерів, а також багатодітних батьків. Перше, що необхідно розуміти, то жодних законодавчих змін з цього питання станом на сьогодні не було по цим категоріям осіб. Оскільки офіційних коментарів зі сторони влади не було, можна зробити висновок, що якщо такі факти дійсно були або є на кордоні, то вони на основі якихось неформальних вказівок. Швидше за все, як підставу для відмови в перетині кордону будуть вказувати, що не вказано мету або не надано підтверджуючих документів, які надають право для виїзду. Звичайно, будь-яке таке рішення про відмову можна оскаржити, а в деяких випадках і необхідно. Тим не менше, потрібно враховувати, що це займе час.